На березі озера ком, і не було у мене трендж ровера, і так хочеться власного помер, і цього міста і тому ми збирали гроші, назбиравшись мільйонів коштів, це лише за останні тиждень А люди такі, люди, несуть сотнями, що ми їх зробили негодними, не хочуть інвалідами бути першої, другої, третьої другий, а гроші такі. Справа в тому, що ти сука на голову хворий, я втопив тебе озері комо, або взяв, переїхав рейндж-ровером, потруїв би тебе замість поля, або втратив на площі міста, розумій, що ці гроші, ми би взяли в машини хороші, зберегли би життя на фронті. Тож люди прості люди. Забезпечені мають бути державою. Чекайте, все зараз буде по закону. Справу взята. Тепер буде у тебе хата, і з довічною власною вартою хоч не буде у тебе нічого Останньої слово, про бутынок на вози нікого, І про всіх своїх друзів, знайомих, про таких же на Просі діти життя покласти справа в тому, якщо це прокортне знову, то в нас же не буде.